Доброго дня! Мене звати Вікторія Шкіньова, я керівник вокального гурту «Водограй». І сьогодні я запрошую вас вивчити разом з нами народну пісню «Ой, зійдімося, роде». Ця пісня не складна, але дуже цікава. Всього 4 такти, і зараз ми заспіваємо її на 3 голоси. Зараз вивчимо слова в ритмі. Ой, зійдімося, роде. Ой, зійдімося, роде. Погуляємо добре. Погуляємо добре. Зверніть увагу на розпіви. Погуляємо добре. Зійдімося, родиночко. Ще раз. Зійдімося, родиночко, бо вже нас не множечко. Ще раз, бо вже нас. Бо вже нас не множечко. Починають в нас альти. Ой, зійдімося, роде. Будь ласка, альтова група разом зі мною. Ой, зійдімося, роде. Далі в нас співають всі три партії: сопрано перші, сопрано другі і альти. Зараз ми з вами вивчимо другу фразу. Погуляємо добре. Перші сопрано співають. Будь ласка, Олександра нам допоможе. Другі сопрано співають на терцію нижче. Ганна. І зараз дві партії разом. Перші сопрано і другі сопрано. Погуляємо. Альти. Одна нотка в нас. Погуляємо добре. З Першими сопрано. Погуляємо добре. А зараз заспіваємо альти і другі сопрано. Погуляємо добре. І далі. Зійдімося, родиночко. Перший сопрано. Зійдімося, родиночко. Зійдімося, родиночко. Другі сопрано в терцію, послухайте. Співаємо. Зійдімося, родиночко. Будь ласка, зараз перші і другі сопрано. Зійдімося, родиночко. Альти. Зійдімося, родиночко. Ще раз. Зійдімося, родиночко. І останній такт, бо вже нас не множечко. Це партія перших сопрано. Будь ласка, заспіваємо. Бо вже нас не множечко. Другі сопрано, послухайте. Разом заспіваємо. Бо вже нас не множечко. І альти. Одна нотка в нас. Бо вже нас не множечко. Будь ласка, альти і друге сопрано. І бо вже нас не множечко. Альти і перші сопрано, будь ласка. І бо вже нас не множечко. З вами був вокальний гурт «Водограй» Центру дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт». До нових зустрічей!